Всім привіт! Мене звати Раїса і ви на моєму каналі Райські рецепти. Сьогодні у мене вихідний і я дуже захотіла щось солоденьке. І думаю, що по-бистрому приготувати, щоб не заморачуватись довго. І рішила приготувати отакий десерт з мандаринами. Я вам розкажу, як його готується. Хочу також показати вам отаку галаретку. Я заварила і заляла, щоб вона захолола. Я буду додавати її в десерт. А тепер дивіться, як я його готую. Беремо каструльку, вливаємо пів літри молочка. Молочко є магазинне, не домашнє. Сюди додаю 150 грам цукру, пів пачки отакої ванілінку, а також буду додавати пачку желатина. Желатин у мене 25 грам. І висипаю сюди желатин. Все це ретельно перемішаю і буду ставляти на вогонь, на вогні готувати. Оце все ми поставили на вогонь. Його за щораз помішуючи, но не доводимо до кипіння, щоб воно не закипіло. Бачите, яке воно у нас. Я за щораз помішувала, щоб не приставало. Желатин наш розтаяв. Ванілька дуже пахне, солоденьке. Все я буду виключати, воно не закипіло. Желатин розтопився, сахар теж розтав. І все, я тепер виключаю і поставлю, щоб воно охололо. Поки наше молочко застиває, я трішки відставила, нехай буде холодніше. За той час я буду винімати нашу галаретку. Галаретка в мене малинова, дуже смачна. Вона захолола в мене. Я її зараз буду винімати. Тепер беремо нашу галаретку, нарізаємо тоненькими кубичками. Дорогі мої підписники, дивіться, у нас тільки три інгредієнти. Молочко, яке ми зготували, наша галаретка, яку я порізала, і три мандаринки. Но одна в мене проблема, у мене немає формочки, в чим зготувати. Тоді я що беру? Взяла отаку бутилочку, одрізала верхушку і буду готувати.
Дуже хочеться чогось смачненького, солоденького. На дно я вляю трішки нашого молочка, воно захололо. Тепер ставлю мандаринки посерединці. Отак, три мандаринки поставимо. І полегенько буду заливати наші дирочки. І водночас буду кидати в наші дирочки галаретку. Отак. Пропихати, нехай вона туди пролазить. І так, закидаємо трошки нашої галаретки і водночас заливаємо потрошки наше молочко. І знову. Хочеться і вітамінки якоїсь з'їсти, і чогось солоденького, смачненького. Так що в нас вийшло отаке. Якраз хватило пів літри молочка, 150 грам цукру, трошки ванілінки і пачку желатина. І це все ми зараз накриємо нашою пленкою і поставимо в холодильник на 2-3 години, щоб захололо. Тоді будемо смакувати. Но додивляйтесь до кінця. В кінці подивитесь красивий шедевр. Закрили ми пленкою, замотали і положимо в холодильник на 2-3 години, щоб воно захололо. Тоді будемо смакувати. Ждіть. А тепер дивимось, що в нас вийшло з десертом. Він в мене простояв годинку в холодильнику. Він м'ягенький, но захолов. Тепер будемо його розрізати і виймати.
У, щоб тільки захолов мені. Тепер виймаємо наш десерт. Ура! Дивіться, який він красивий получився. А тепер будемо його прикрашати. У мене остався кусочок шоколадки отакої. І я хочу його прикрасити красиво. А тепер, дорогі друзі, подивимося, що в нас получилось. Ура! Отакий в нас десерт получився. І вітамінка є, і солоденький є. Ми його поріжемо на отакі порції і будемо насолоджуватись. На кінець я дочекалась свого десерта. Попробуємо, що в нас вийшло. Тільки годинку продержала в холодильнику. Пробуємо наш десерт. Дивіться, який він красивий. Смакота, як морозиво, як пташине молоко. Так що навіщо йти в магазин купляти щось, коли можна своїми ручками приготувати отакий десерт красивий. Пока підписуйтесь на мій канал, завжди знайдете щось цікаве і своїми руками приготуєте, як я. До нових зустрічей!